У всьому, що стосується дітей, немає місця для байдужості. вісімнадцятого жовтня по вулиці Ясна було відкрито дитячий майданчик. Свідками подій стали мешканці, діти та депутати Бориспільської міської ради, що виступили ініціаторами. Перше вступне слово взяв міський голова Анатолій Федорчук, в якому зазначив, що це перемога.
Я хотів би ще раз привітати всіх вас з такою малесенькою нашою перемогою спільною. Ці гроші зароблені всіма нами, нашою громадою. І так, за рішенням депутатів, за рішенням і, і спільним, ми е, сьогодні ставимо цей дитячий майданчик.
Мешканка вулиці Олена Лебедєва гралася із сином в центрі міста. Тепер же, за щастям дитини, далеко не ходити.
Это большой праздник для меня и для ребенка, потому что е- мы же проживаем в этом доме. Нам есть где выйти погулять, э, теперь не нужно ездить в центр. Спасибо большое всем и ребятам, которые здесь делали в дождливую погоду эту площадку.
Для дітей відкриття майданчику стало великим святом.
Отлично. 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 Бомба. Тільки якщо біля кота зробити. Хорошо. Так на каком я катался уже? Ну, наконец-то я катался он на каком.
Один за одним всі бажаючі вітали присутніх зі святом, а в цей час діти випробовували нові атракціони і каруселі. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».